Просто стрибни! У мене вийде. <рик> Ти, мабуть, ніколи не була за цими стінами. Я правий? Я жила у притулку з людьми. О, зізнаємо мову жестів, і вона дуже популярна в соцмережах. Що трапилося з нашим домом? Я їх зупиню. Вона втратила свій дім та сім'ю в страшній боротьбі. Авжеж, А Може, хай просто Маупа щось скаже. Я не Малпа. Я урангута. Шенс! Ти знаєш це місце? Там можуть бути мої батьки. Це буде цікаво. Ти мій єдиний знайомий, що знає ліс. Принаймні поки що. Це був мій дім. Грінзар знищує наш острів. Треба їх спинити. Я розповім усьому світу, що відбувається. Конкурс погнали. Давайся, смайди! Голос лісу. О. Очманіці. Я кажу вона маленька і м'якенька. <реклама>